Сліпі – це одна з картин Пітера Брейгеля. Вважається, що вона заснована на одній з біблійних притч, яка говорить: якщо сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму. На ній зображена низка сліпих людей, які впевнено крокують по дорозі прямо в яму. Перші вже впали, і решту чекає така ж доля. Ідея написання картини прийшла в голову художнику неспроста. В ті часи його рідна країна Нідерланди потрапила в залежність від іспанців. Під приводом боротьби з еретиками було знищено безліч простих людей. Всі, хто лишилися, стали сліпо підкорятися новим властям. Поводир групи зображений під час падіння на спину у канаву. Він тягне за собою всіх. Другий незрячий скоро впаде. Чоловік повертає голову так, щоб уберегти обличчя. Третій сліпий, що тримається за один посох з іншим, уже втратив контроль над своїм тілом. Його ноги наполовину відриваються від землі. Четвертий все ще твердо стоїть на землі, але його фігура вже злегка нахиляється вперед. До поясу п'ятого, одягненого у червону сорочку, прив'язані литаври. На його шиї висить розп'яття. Шостий сліпий твердо стоїть на ногах і ще не здогадується про загрозу падіння. Колірна гама полотна складена з відтінків сірого, зеленого, коричнево-червоного і чорного. Дослідники дійшли думки, що очі поводиря непомітні. У наступної за ним людини вони відсутні. Третій чоловік страждає від лейкоми рогівки. У четвертого діагностовано атрофію очного яблука. П'ятий або не сприймає світло, або має світлобоязнь. Останній чоловік найімовірніше хворіє на пемфігус. Вони йдуть з піднятими головами догори, щоб легше орієнтуватися на смак і нюх. На задньому фоні художник зобразив тихий безлюдний пейзаж, рівнину з пагорбами та маленький затишний храм. Кожний з діючих осіб уособлює собою пороки людства: жадібність, злість, жорстокість, брехливість, лицемірство. Саме вони застеляють очі людині і направляють його в ями духовної аморальності.